Наступна, друзі, частина – це частина про більш такий мощний <laughs> захист від дощу та вітру. Можливо, не для всіх, але для, все ж таки для когось це може бути більш універсальний е, комплект. Звичайно, він трішки важчий і дорожчий, але це все ж таки, якщо ним користуватись цим комплектом повністю, це окупить кошти, які він коштує. І так, друзі, в цей комплект входять вже нам відома спідниця вісімдесят п'ять грамів, куртка, е, і коштує спідниця вісімсот гривень, куртка Кешуа е, Декатлоні двісті грамів, і лише тут треба проклеїти шви. Хоча, можливо, зараз вона вже і там вже все проклеєне, я не знаю. Бо це я купував ще роки три тому, мабуть, чотири, десь так. двісті грамів. Наступна річ, друзі, це все ж таки пончо-тент. У мене є два пончо-тента. Перший тент це, це тент від Sea to Summit. Та пончо-тент вже відомий, це пончо-тент від компанії ROCK FRONT. Друзі, вага тенту від ROCK FRONT дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Зараз тент коштує цей дві тисячі вісімсот гривень від Sea to Summit. Вага точно така, двісті грамів та двісті грамів. Та до цього всього комплекту хочу додати, звичайно, рукави. У мене в, в моєму випадку це е, рукави. Ну, також ви вже бачили, це рукави, е, захист також може бути е, від дощу, але також від вітру це також може бути. Е, від Рокфронту важить тридцять грамів. Можливо, зараз у вас є запитання, Саня, навіщо пончотент та спідниця, якщо пончотент і так закриває? А я відповім вам, що це дуже крутяковська комбінація е, цих двох елементів спорядження. Я користуюсь таким, ну, зараз я не користуюсь пончотентом, але коли користувався пончотентом, не користуюсь пончотентом не тому, що це погано, а тому що по вазі я маю щось менше, тому я не користуюсь. Але не факт, що не буду користуватись. Але коли я користувався, коли я м, перший раз зробив таку комбінацію, то я зрозумів, боже, як це офігезно. Це реально дуже-дуже круто. Ти повністю ти більш захищений від дощу та вітру. Ну, більш від, від все ж таки дощу, тому що, як вже казав я тут, що якщо буде вітер, пончо-тент, який би він не, не був, він все ж таки піднімається, Але спідниця також піднімається, але спідниця нижча, і тому, якщо навіть пончо-тент підніметься, спідниця все ж таки захистить ваші ноги, ноги більш, ніж а, окремо пончо-тент. А рукави, друзі, це офігезне доповнення пончо-тенту, тому що особливо, якщо вже погода така прохолодна або холодний дощ, яка б куртка у вас не була, а якщо ми говоримо про легкохідство, то куртка <laughs> не дуже товста, тому якщо дощ холодний або навіть не холодний, все буде, все навантаження від дощу буде на рукавах куртки, і було б добре, якщо б ці, ця, цей проміжок куртки був захищений, і він буде захищений ось такими рукавами вагою в тридцять грамів, можливо, ще можна менше зробити, але якщо навіть так, то це офігезно. Якщо ви пробуєте і ходите зараз з пончо-тентом, спробуйте купити окремо собі рукави та, та напишіть про це в коментарях. Який пончо-тент вибрати? Я вже в відео казав, що ось цей пончо-тент від ROCK FRONT, тут справді добрі матеріали, справді добре пошити добре, але мені не подобається, як він, як він закривається, який спосіб кріплення має, коли його надягнеш, цей пончо-тент, бо він трішки все ж таки сковує рухи, і мені не до, не до кінця зрозуміло, як воно буде при поганих погодних умовах, особливо вітру, з дощем. Але це лише тільки моє зауваження. Так, можливо, якщо ви користуєтесь цим пончо-тентом і вам все ок, то докупіть, будь ласка, спідницю, і ви отримаєте повний захист від, від дощу та вітру. Що стосується Sea to Summit, друзі, я з ним дуже багато проходив, поки він не почав, е, не почав пропускати воду. І ось тут, наприклад, він вже відходить, але я також ним вже не користуюсь. І я колись записав відео, відео про, про пончо-тент, зрештою, у мене <laughs> три відео є на каналі російською мовою ще, але, ну і якщо чесно, зараз я дивлюсь, мені трошки соромно, але є три відео. І останнє відео я записав, чи це навіть четверте вже відео, я записав про цей пончо-тент, що, що мені дуже шкода, що таке гімно зробили, бо він потік. Але як коли я почав рахувати, скільки я в ньому проходив тисяч кілометрів та е, та скільки ночівель в ньому було, то, в принципі, він своє е, відпрацював. І цей тент для, для мене е, зараз найкраще, що у мене було. Хоча, звісно, у мене не було багато пончо-тентів. Ось у мене був Sea to Summit тент, був від Легковеса пончо-тент. Он був дуже дешевий, цей пончо-тент від Легковес, Легковеса, але там були моменти, які трішки напрягали. Але про нього зараз взагалі немає чого казати, бо я його навіть, навіть не знайшов, я не знаю, де він. Ось. Але ось і ось цей тент, я з ним не ходив, але я на зараз вважаю, що пончо-тент від, від Sea to Summit дуже класний. І видавалося б, чого взагалі, <laughs> це ж пончо-тент, ніби нічого тут такого немає. Але коли користуєшся ним, то, то є, то ти починаєш просто для себе розуміти, що для тебе краще. А зараз, друзі, все подитожимо. Є два комплекти від захисту від дощу та вітру. Легкий, трішки важчий, але більш функціональний і дешевий та трішки дорожчий. Дешевий комплект тисяча чотириста гривень, вагою двісті вісімдесят п'ять грамів. Як я зараз думаю, що якщо б мені таке порекомендували шість-сім років тому, <laughs> я пофігів з цього. Але не було. Вагою і ціною тисяча чотириста грамів. Тобто, друзі, весь комплект, пончо-тент, спідниця, куртка та рукава коштують чотири тисячі двісті гривень. Це топ-комплект. Звичайно, якщо ви, наприклад, не користуєтесь тентом як тентом, то він для вас може там бути, ну, не до кінця бути, набути цінність, так, тому що пончо-тент можна, якщо ви його будете використовувати як тент, то ну, цінність чотири тисячі двісті і цінність цього комплекту, ну, <laughs> як часто пишуть, безцінна. Ну, насправді це п'ятсот грамів, але ви повністю маєте захист від вітру, дощу а, і спите в ньому, ну це взагалі бомба-ракета. Звичайно, що вам обирати, але я хотів лише показати, що є такі варіанти, ось подешевше. Ну, я зараз навіть коли думаю, що мені б таке сказали п'ять-шість років тому, це, ну, для мене було просто, я би розрив мозга був би.
Ось, і другий комплект. Якщо вертаємося до ціни, ну це досить адекватні ціни. До чого я хочу все ж таки підвести, що е, легкохідство, що легке спорядження – це не про дороговізну. Звичайно, що буває намет там з ультри за шістсот євро, але буває також пончо-тент, під якому ви також можете е, ночувати, коштує, коштує там дві-три тисячі гривень. Друзі, всім вам дякую, всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.